Всім привіт, друзі, ви на моєму каналі. Сьогодні на риболовлі на аквамарині. Буду ловити щуку. Зараз в мене комплект до трьох грам. Все, поїхали.
Бачиш?
Є. Так, друзі, є перша щучка нарешті. Нарешті відкрився. Можеш? Хоча ладно.
Так, так.
А, я, блін, я її забагрив. <laughs> Я її зачепив случайно. Я її не захист. Та це, це не, не рахується.
Може, вона промахнулась, ти ж не знаєш.
Та вона, це, знаєш, жопний виход. <laughs> Ну така вже десь, може, кіло сто, да? Ну, ні, не кіло.
А, є. Ах ти, у мене є ваги, можна пише.
Та не знаю, давай. Да.
Нормально зловився руку.
Та да, є таке. Ну така десь. сімсот грам.
Хочу сфоткати. Обережно, ти зловлений, бачиш, на рука зловлена.
Да, я та я бачу. Ну там в муляку носом, ні?
Вона найде виход, не переживай.
Ой, ну, конечно, не, не чесно, але...
Ну що ти зробиш?
Але і так буде.
Якщо, якщо вона хотіла з'їсти, просто промахнула.
Да.
Ти ж не знаєш до кінця.
Може, вона подумала, то, що ця приманка дуже хороша і сразу... Так, друзі, в мене клює погано. Одна щука за сраку і все. Дивіться, пояснюю. Не треба мене хейтити, типу там лох, не можеш піймати на, в акваріумі рибу. Дивіться. Зараз міжсезоння. Зараз, от кого я бачу, людей зараз на ставу багато. На кожного по одну-дві щуки максимум. Тому тут, ну, звісно, щуки такі. От один тип тут був, зловив дві щуки на чотири вісімсот і на вісім кілограм. Це дві за день. У мене одна на сімсот сорок, я її важив. Е, і все. Тому зараз щука тут дуже пасивна. Не знаю чого, чого вона так не клює, як того разу, того року, як я їздив. Але, ну, то не, не моя справа, то справа все-таки в активності риби. Ну, якось так. Так, типи, коротше, слухайте. Дивіться, е, піймав одну щуку на камеру. І одну щуку вже без камери.
І це мене трошки цей розстроїло. Я думав, що вже нічого не клюне, камеру зняв. І в мене після того, як я зняв камеру, майже одразу була покльовка щуки, я вам вставлю фотографію на свінга два з половиною дюйма на грузки цей джигріг п'ять грам. Це на сафіну до трьох грам було риба. Взяла здалека, майже з того берега. Я кидав під той бережок, то й в мене там взяла щучка.